І так, знову всім доброго дня. Михайло наш приїхав на білому коні. Дивіться, не такий то кінь білий, як років двадцять двадцять п'ять, а то може і більше назад, як я був ще, може, маленький. Ну, на санках вже каталися. Хочу зробити маленький обзор прицепа. Дивіться. Доробив я такі доски поставив. Збирали ми ячмінь, комбайн зібрав з гектара, зібрав ячмінь і не влізлося мені у цей прицеп. Розсунули ми ще, виїхали, потім ще прицепчиком висипали, але що я хочу сказати, дивіться, бачите, він стоїть під навісі, такий наш поднавіс. Тут наша техніка. Будемо доробляти, цементувати, щоб тут зерно зберігати. У прицепі зібрали ми кукурудзу. Кукурудзи було повний, повнісінький прицеп. Тут теж стояла ось доска, така по висоті, як і тут. Колеса наші, колеса наші витримали. Ну, ми накачали п'ятерку, це з буса, з буса п'ятнадцятка, цешка. Дивіться. Хто бачив обзор, хочу показати, дивіться. Аж по це. Ну тут три, три з чимось тони гарантія було. Так, зараз покажу хоздвор наш. От прицепчик. Хто має документи, документи мені треба купити, не знаю де. Оформляти прицеп сам робили, оформляти не оформляю цей прицеп. прицеп. Так що так. Це ми звідси відром черпаємо і зразу йдемо молоти. Ось така підстанівка з поддонів зробили ми. Йдемо молоти. Ось, ось покажу зараз наш млин. Такий млин старенький, саморобний. Йому років, мабуть, п'ятнадцять або й більше, або двадцять п'ять, десь, десь, десь так. Ну, мені було років двадцять два, як він був. Соняшник наш шістдесят соток, і ще було шість мішків, ми вже переробили. Бетономішалка наша саморобна, ми самі зробили. Отак ми мелимо, тут мішаємо, сюди висипаємо. Зараз покажу, як ще наше зерно зберігається. Пшеничка. Ось дивіться, ячмінь. І тут ячмінь. Оце цей мішок і цей мішок ось.
по тоні і тут пів мішка. А було ячменю, це е, зібрали цього року ми з одного гектара. А тепер це наша пшеничка така. З ячменем вже вона трошки там, і ось не годуємо. І ще дивіться, бачите, пшеницю збираємо, висипаємо на землю сюди, а потім на землю, а потім заносимо. І мішечки нагружаємо. А кукурудзу вже не висипаємо, а зразу черпаємо. Ось так ми зробили такий з батьком колись ми зробили. Я сам щекатурив курочки. Вже, бачите, полопало трохи. Хочу ще вам розказати, коли ми щекатурили з батьком. Це було вісімнадцятого шостого нуль дев'ятого року. Батько так писав постійно, що він не робив. І все він записував, коли що робилося. І коли ми це все зробили, хочу віничком трошки, бо це млин тут стоїть, обмести вам розказати. Коли ми це все зробили, теж написали. Сугак, це мій батько Віктор Миколайович і Сугак Михайло Вікторович, вісімнадцятого шостого нуль дев'ятого це було обшикатурене. А тепер хочу вам розказати. Тут ще записано, дивіться, Сірожа і Максим. Вони, мама їхня померла. У нас в селі вони жили тут, якби прийомні батьки були їхні. Потім вони повиростали, пішли на свій хліб. Що я хочу розказати про Максима. Максима вже немає, дуже жалко, вони мені допомагали, я сам штукатурив, вони були підносчиками. Мішали це все, бо бетономішалки, що в нас не було, мішечки складені. І Сірожа. Максим помер від тяжкої хвороби. Сірожа у дві тисячі двадцять четвертому році клята війна забрала його життя. Клята вражеська пуля або осколок. Не знаю, трудно було закрити, ховали. Так що ми з ним дуже по-хорошому були, друг він колись був. Все допомагав, коли не обращалися ми до нього. Він все допомагав. Безотказний був. Так що так, ось дивіться, добавки наші свинки годуємо.
Наш млин зразу носимо сюди і мелимо. Так що так, вертаємося ми до прицепа нашого. Так що так, хлопці, хто знає, де купити прицеп, на прицеп один П Т С чотири або два, чи як там, знаю, не знаю. Е, Документи мені треба. Пишіть. Може, у когось є якісь знайомі, ми купимо на такий прицепчик. Прицепчик сам робив. двадцять чотири в мене він тягнув. І так само сороковка тягне. Ось так ще покажу нашу кукурузку. Да, хочу розказати. Кукурузки ми зібрали з трьох гектарів. дев'ять з половиною тонн приблизно. Не приблизно, а шість тисяч чотириста п'ятдесят завезли на заготконтору. Там людям вони через місяць нам продали, нам продали по сім гривнів. Люди купляли по шість і по п'ять п'ятдесят, але я ціну тримав, по сім гривень продали. Приїхали, е, е, розчиталися з ними за зберігання там місяць, за завантаження, е, заплатили півтора тисячі, то решта забрали. І три десь тони ми привезли додому. Ось так черпаємо. Кукурудза сорт Д Б Хотин. ФАО не скажу, не помню. Другий рік саджу. У нас дуже була посуха. Три тони з двох гектарів це взагалі нічого. Так що всім добра, миру, гарного настрою, гарного дня, вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Не забувайте, не забувайте ставити лайки. І хто знає номер карточки мої, скидайте, прошу вас на кабіну. Хочемо придбати кабіну до нашого шифенга, коли будемо прискувати. Щоб не дихати так дуже хімією тою, що гербіцидами, що оприскуємо наші бурани. Так що так, ставте лайки. Всім доброго дня і чистого неба над головою.